Універсальна підніжка для другої дитини забезпечує захист вашій дитині в багатолюдних місцях, а також набагато полегшить вашу прогулянку, якщо дитина вже втомилася йти ножками або ви кудись досить сильно поспішаєте. Підходить вона практично до будь-яких європейських колясок. Корпус підніжки виготовлений із алюмінію, а також із міцних пластикових елементів. Також є можливість регулювати довжину до коляски. Вона прекрасно підходить для діток віком від 2 років, а також діток вагою до 20 кг. Маневреність для цієї підніжки забезпечують два поворотних колеса із можливістю блокування. Колеса виготовлені із поліуретану, є м'які та безшумні. Також вони забезпечують плавний хід підніжки навіть по нерівній дорозі. Конструкція підніжки розрахована на пересування дитини у двох положеннях: сидячи на спеціальній підніжці і тримаючись за відповідні ручки, або стоячи власне на підніжці і тримаючись за ручку самої коляски. На сидінні також передбачений ремінь безпеки, а також відповідні ремні, до яких можна підчепити підніжку, коли вона не використовується за потребою. У комплекті йде власне сама підніжка, сидіння для підніжки відповідно з ременем безпеки, кріплення для сидіння та ручка, за яку можна триматися, коли дитинка пересувається сидячи. Спеціальний ремінь, який допомагає причепити підніжку до коляски, якщо вона не використовується. Два пластикових зажими, за допомогою яких підніжка кріпиться практично до будь-яких колясок. Якщо у вас виникли запитання або бажаєте більше дізнатися про цей товар, напишіть мені в особисті повідомлення, я вам обов'язково відповім.